Доброго дня, мої шановні глядачі! Від вас запитання таке стосовно деокупації окупованої частини Херсонської області. Ну і просите хоча б приблизно сказати, це який буде е, сезон, який буде, ну, чи це буде хоча б дві тисячі двадцять третій рік. Ну, давайте спробуємо в карт спитати. Але знову ж таки нагадую, що в умовах війни робити прогнози на терміни – це дуже-дуже важко. Ну, давайте спробуємо. Так, деокупація окупованої частини Херсонської області або визволення окупованої частини Херсонської області від рашистської навали випала буде у дві тисячі двадцять третьому році. Будуть робити все, щоб якось просунутися, просунутися на цьому напрямкові. Маю на увазі просунутися нашим військам. Тобто тут буде і посилення, і активна дія, але ворог буде їм встромляти палки в колеса, буде робити такий безпреділ там. Тому е, зарані вас попереджаю, ворог може посилювати атаки на місто, атаки на місто у зв'язку з цим. Ворог відчуває, що він стає безсилим і його прагнення якось застопорити хід українських військових, ну, сягає нулю. Тому він, ворог буде робити все по безпреділу. Будьте, будь ласка, обережні. Так, давайте ще раз. Чи можна сподіватися на визволення Херсонської області від окупантів у цьому календарному році? Хочу сказати, що лицар жезлів дає нам це сподівання, дає нам цю надію. Але тут, дивіться, тут знову ж таки, Криза, криза може виникати, криза може виникати у просуванні наших військових. Тут в них буде, або це буде ускладнено відсутністю достатньої кількості зброї, розумієте? Або може виникати якась ситуація, якої ще не було до цього. Ну, тобто невистачення зброї і, відповідно до цього, це ускладнює їхній рух. Це от, е, ситуація кризова із ресурсами, зброєю ускладнює їхній рух. Тому, ну, скажімо так, сподіватися можна, але, ну, я чомусь маю сумнів. Я не хочу вас е, розстраювати. Все залежить від того, наскільки, е, наскільки Збройні Сили України будуть мати зброю. Але на сьогоднішній день, з огляду на те, що нам закручують якби шлюз допомоги, не дають нам багато зброї. Мало зброї забирає рух вперед, якщо прочитати дослівно. Тому, якщо от зміниться ситуація, звичайно, буде сподівання. Але наразі, ну от, бачите, і ворог обстрілює, і вас, херсонців, і е, не дає змогу рухатися нашим Збройним силам України. Тут іде всупереч, вони дуже хочуть, вони би вже звільнили. От наші хлопці, вони би вже звільнили, але нема чим поки що. Криза, криза з постачанням зброї. Але, знаєте, ситуація може змінитися. От сьогодні вони не дають нам достатньо зброї, наші партнери, а через тиждень щось там в них поміняється в голові, і вони дадуть. Тому, знову ж таки, нагадайте мені, я зроблю, давайте через, через місяць цей розклад. Ну, надія є, але є і сумніви. Далі дивимось по сезону. Це може бути який, який час е, сезону? Це буде літо, осінь, весна, зима. Покажіть, будь ласка.
Ну, карта розрахунків. Якщо все буде йти з огляду на достатність ресурсів, людських одиниць, зброї, то за розрахунками це буде весна. Весна. Десь початок весни і до, ну, от, ну, від початку весни десь і ще не доходячи до закінчення весни. Так, давайте, це двадцять четвертий рік, дві тисячі двадцять четвертий рік. Да. Одразу карта перемоги. Карта перемоги. Да, да, да. Бачите, карта переможця. Карта вже заспокоєння, коли люди вже нічого не бояться. Це карта, ну от, п'ятдесят на п'ятдесят, от, ну от, ще щось, якісь там питання будуть вирішуватися, там ще щось там. Але це буде якби початок нового, нового, зараз я відкрию, нового, нового етапу життя. Нового етапу життя. От, зливається оце от ізоляція. Зрозуміли? Зливається, от оце от, коли людина сама йде в ізоляцію, це коли вона, ну, її ув'язнюють, її примушують бути ізольованими. А це от, коли вона зливається, ну от, витікає як вода зі, зі стакану, так само і оця ізоляція, вона і зливається. Ну, це мова карт. От, ну, весна, початок весни двадцять четвертого року. Я не знаю, мої дорогі, я не знаю. Ну от я говорю, я взагалі-то не люблю таке робити, не люблю давати людям надію, але з огляду на ту ситуацію, яка наразі відбувається, що нам і що наші можновладці розподіляють гроші не туди, куди потрібно, що партнери почали до нас претензії за ту корупцію, що один мільярд втратили десь наші можновладці. І дай Боже, щоб наші партнери за кордоні продовжували нам допомагати. Ну, це от так от в мене вийшло на На весну дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і тут, бачите, колесниця. Це вже коли ситуація контрольована, коли щось таке розблоковує, вривається і розблоковується оця от, ну от окуповані території, вони розблоковуються. Ну, вибачайте, читаю мовою карт. Мені, я не завжди можу перекласти нормально, тому, можливо, не завжди щось зрозуміло. Але ви перепитуєте. Ось так. Дякую вам за увагу. Тримаємося, молимося за наших хлопців, бо їм дуже важко. Їх і ворог обстрілює, і мало їм допомоги дають, і можновладці ці гроші направо-наліво, не на те, що потрібно. І із-за цього і затримується цей їхній хід. Але кожен сантиметр вартує їхнього життя. Розумієте? Вони віддають життя за кожен сантиметр нашої землі. Тому і прискорювати їх не можна. Ось так. Дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо.